Давайте сьогодні пригадаємо наші права. Права є у кожної дитини і людини. Їх дуже багато, але основні ми сьогодні повторимо і побачимо в цій презентації. Складемо ми їх докупи, як пелюсточки у квітці соняха. Тож готуйтеся і починаємо.
Тож давайте ми сьогодні створимо нашу правову квітку, де повторимо наші з вами права. Кожна дитина має право виховуватись у родині. Кожна дитина має право на власний будинок. Також має право на збереження здоров'я власного, а при потребі на лікування. Також дитина має право на навчання, щоб дізнаватися щось нове і цікаве. Кожна дитина має право на відпочинок. І кожна дитина має право на активний відпочинок з друзями і товаришами. А також ми маємо право дізнаватися будь-яку інформацію із книжок, телевізора або комп'ютера чи планшета. От ми таку невеличку квітку склали правову, в якій при нагоді ми можемо поглянути і пригадати наші з вами права.
Повторивши свої права, не забудьте розказати це тим малятам, хто ще цього не знав.